Вмирає нахрен.
Перекись.
Ну, ні, гризун як називається? Маленький гризун. Гризун бігає.
Бобер, бобер, бобер.
Гризун малюсенький. Пі-пі-пі-пі.
Таракан, таракан.
Ні, це не гризун. Маленький з хвостиком.
Белка, белка.
Сука! Гризун!
Ну, гризун.
Є щур, а є... Ну, моє ім'я наше називається.
На ми.
Ну, ми, гризун, маленький, це ми.
Мишка.
Миш.
Мишка.
Ну, перший.
Миш'як. Мишияк. Быстрей, быстрей.
А,
Що скажи?
Коли я
Ого. Все, все. Так.
Але не лезо, не лезо.
Стрімер, тріпер.
Ні, що ти?
Тример, тример.
Жінки що роблять собі? Яку ляцію?
Депіляція.
Правильно, але першу букву прибери. Ну, правильно, ти сказав.
Еволяція.
Депіляція, ти сказав, де прибери? Де, сука, прибери?
Евіляція.
Так, але це зафіксуй, зроби з цього предмет, яким ти робиш.
Евіляція.
Що
Епілятор.